Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност. Сьогодні в рубриці "Чашка цикорію" я хочу вам запропонувати послання вищих сил на 12 грудня 2025 року. А перед цим, будь ласка, підпишіться на канал, поставте цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобається, напишіть коментар. Пам'ятайте про енергообмін з собою і Всесвітом. Отож, по вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть для всіх тих, хто буде дивитись це відео, послання на 12 грудня 2025 року. Енергія потужна, насичена, наповнена, активна, інтенсивна. Будь ласка, направ цю енергію во благо. Прибирай все те, що тобі не слугує. Зверни, будь ласка, фокус уваги, які в тебе думки в цей день, на чому ти концентруєшся. Максимально зміни свій ракурс своїх думок на позитивне, на те, що тебе розширює, на те, що тебе наповнює, на те, що тебе направляє до твого прекрасного, чудового майбутнього, до твого життя, про яке ти мрієш. І зверни увагу на те, можливо, з чимось сьогодні треба розпрощатись, прибрати, очистити себе, повидихати ті болючі моменти, які вже тобі давно не слугують, некомфортні, вони тебе стопорять, вони тебе не наповнюють. Дуже важливо, повторюсь, дуже важливо звернути свою увагу на те, що саме вас заставляє стояти на місці, можливо, в своєму проявленні, в реалізації, в зміні свого особистого життя і так далі. Тобто день сьогодні, він дуже наповнений тим, щоб прибрати все те, що не потрібно, і направити себе на позитивне. І пам'ятай, що ти твориш своє життя сьогодні, а тому обов'язково посміхнись і будь щаслива, незважаючи ні на що. Пам'ятай, на чому ти фокусуєшся, те ти і побачиш в послідуючому своєму житті. Будь щаслива сьогодні.